Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб трішечки попродавати моїх юнітів, тому що їх тут є 802 штуки, і, якщо чесно, цього дуже багато. Цього дуже багато, у мене прям не влазять уже юніти в інвентар, мені треба хоч щось точно продавати, і я буду ставити такі ціни, просто щоб тупо слити і очистити інвентар. Або комусь щось, звісно, дарити, якихось токсиків, <laughs> які тупо нікому не надо. Ну, хоч щось, звісно, треба буде роздавати. В общем, давайте зайдемо в пошту, тому що все починається завжди з нової пошти. І кожного разу хоч щось мені то точно накидають. І зараз у мене аж цілих 60 подарунків. І тут є і пилка, і ф'ючер, і <laughs> механічний бані Титан. Привіт, можеш дати Титан Кловера або другого кращого. Титан Кловермен — це трохи жирна штука, якого в мене ще й причому всьому так-то і нема. Да. У мене його тупо, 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 тупо в мене його нема. <laughs> На жаль. Ну, що ж поробиш? Так що не можу я тобі дати такого нічого. Dark Speakerman, таймкейси, кейси, ред лазери, пилочки, геми, павучки, кулдаунчики, Mace Camera Woman, ще кейсики, Green Laser, ще кейси, ще один Green Laser, йо-моє, таймкейс, пилка, ще кейс і 600 гемів. Йоханий бабай, дякую велике. Мене друг заскамив на ТВ павука, поможи чим зможеш, будь ласка. Братуха, щоб він тебе не скамив, не надо нікому нічого просто так давати ніколи. І навіть якщо я тобі ще щось подарую, то ти все рівно його, скоріш за все, просереш. Що ти мені там подарив? А, Large Fanman. Давайте їй дам Large цього, типа, Клокмена, я не знаю. Future Large Clockman, хоча б щось, щоб в тебе було, щоб ти міг нормально тушити. Кстати, Large Firework Cameraman — це ще жирна двіжуха, яка дуже їх мало. Правда, вони, на жаль, не сильно ціняться, тому що вони тупо нубські, вони ДПС мають дуже мало. Да, імбу, братуха. Ну, порівняно з цим юнітом, імба для тебе буде це хоча б якийсь годлік, буде набагато більше приносити тобі демеджа, і ти з ним зможеш набагато далі доходити в різних режимах і краще їх проходити, ці режими, бо, ну, я просто навіть не знаю, що тобі такого дати. Ну, годлік, звісно, він не дорожче, но просто, просто хоч щось, бо той юніт то вообще, він, ну, тупо не дамаже. Clock Spider, глічі, кейси, Red Laser і ще 700 гемів, обалдеть, ще 300 гемів і Large Laser. Ще один годлік, кейси, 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 ще годлік просто, йо-майо, юнітів накидали купу, найфа кинули, кейсик ще один, 100 гемів, фенмен, пилочка, ще 30 гемів і кейсик, ще один серповий чел механічний, Large Laser, Red Laser і ще один фенмен і 8 гемів. Дякую, дякую, друзі, велике. Забираємо подаруночки і погнали на трейд плазу, тому що мені є що там продавати. Мені прям продавати треба багато. І це, звісно, жорстка двіжуха, бо гемів у мене тупо нема, мені їх треба десь збирати, десь докуповувати. Купили мене Астрочела за 999 гемів, як тільки я зайшов в трейд плазу. Це хорошо. Це хорошо, що мене його купили. В общем-то, таймкейс 30 гемів. Чуваки, купуйте! В неділю уже вийде оновлення, коли приберуть ці кейси, їх не можна буде купувати. Просто не можна буде купувати. Я знаю, що їх дуже багато, цих кейсів. Але з часом вони почнуть закінчуватись.
З часом їх будуть, ну, скуповувати. Мене, кстати, купили там тільки що камера Repair Drone за 667, за 666 гемів. Але таймкейс я теж один зміг прикупити. В общем-то, за 5К кейс Санта, прикинь, продають. Фенмен просто сігнутий за 500 гемів. Чувак, він стільки не стоїть. Shadow TV мене за 250 забрали. Потім Хайпер опять. Просто він уже менше 14 тисяч гемів. Просто він менше 14 тисяч. Я не знаю, з чим це пов'язано, чому так. Кстати, діджей підупав. Діджей прям підупав, бо він по 300. Щас сігнуті по 240 віддають. Не знаю, де він їх взяв, ну 240 тисяч сігнутий діджей. Це солідно. Мехбанік 3 штуки. Шеф Клокмен, кстати, теж підупав в ціні, бачу. Презент чел не сильно впав. Він так і був, Годлік вообще впав, капець. Оцей, кстати, не сильно падає в ціні, а оцей чувак прям падає жорстко. В общем-то, давай щось виставляти в ціні. Щось треба виставляти. Що б я повиставляв? По-любому, вентиляторні чели, по-любому, по 44. Не знаю, наскільки вас будуть жорстко купляти. Вас по 15. Обичних вентиляторних бро. Обичний вентиляторний бро, 15 гемів. Просто хоч щось. Токсик. Опа, що за ціна на токсика? А ну 22 давай виставимо, продасться, ні? А потім, кого б я ще захотів виставити, тако по жорсткому. Пилочку. Кстати, непогані ціни. Ну, прям не знаю, чи хтось купує по таким цінам, але вже непогані. Так, кулдаунчик 66. А потім, кого ще? Вогнемет 150. Він особо багато не коштує. Грінлазер. Грінлазер коштує 900. Поїхали. А потім, кого б я ще злив? Кстати, інженер стане крутіший. Держу в курсі, можливо, хтось хоче купити інженера, то обов'язково купуйте його. Щас його, правда, тут нема і він не продається, на жаль. В общем-то, Мех Бані Титан скинули мені, давай виставимо його за 2600, просто щоб його швидко слити. Потім годліків у мене трошки є, 1200. Отако попробуємо його запулити. А, нема в мене слотів. Йоханий бабай. Значить, вентиляторного чела прибрати треба і годліка виставити за 1200. Так, купили в мене, кстати, фенмена за 15. Непогано. Хай скуповують, хай скуповують. Просто мені треба їх віддавати. Отдавати і дуже сильно. Дуже сильно і дуже жорстко. Так, цю розу ми приберемо поки. А потім, що би ще прибрав? Що би ще прибрав, що би ще прибрав? Сіністер 700. Грін лазера мене, кстати, купили. Презента за 300 можна прибрати. Цього типа можна прибрати. За 1200 купили Годліка. Хорошо. Так, тебе, братуху. Тебе, братуху, 250. Поїхали. Мехбаніка купили, хорошо. Так, найф. Найф уже, на жаль, нічого не коштує. Раніше трошки коштував більше. Shadow TV Man. 250 це, мабуть, мій висить, да? Да, це мій висить, хорошо. Вчений Клокмен поки не продаю, поки хай побуде в мене. Бо пропаде івент і він буде коштувати чуть-чуть дорожче. Так, цей старіна ще копійки коштує, капець. Цей старіна вообще не продається. Ну, можна попробувати поставити за 99, подивимося, що там як. А потім. Кого б я ще захотів виставити такого солідного, серйозного дядька. Я можу, в принципі, ще одного годліка виставити, чо би і ні. Погнали, виставимо. Надо гемчики. Гемчиків надо трошечки більше. Можна виставити ще одного грін-лазера. Фух, чом би і ні. І фенменів вообще мене не хочуть брати. Мене за 15 висить. Той за 44. 15, 44 це мій самий дешевий. Цей за 15 теж мій самий дешевий. Токсік за 20 висить, це не мій самий дешевий. Значить, Токсік буде за 11. Просто давай Токсіка сольєм якось. Його би злити ще було би хорошо. Було би дуже солідно, аби його вже не було. Хайперів у мене вообще гарно тут. <laughs> 10 штук. Так, Large Fanman у мене купили за 44. Давай його продавати. За 44 він довго продавався. Давай його продавати за 30. Довго, довго, довго продаєшся, братуха. Так, що б я ще таке, звісно, хотів би продати. Оцей чувак не сильно вообще хочуть купляти. Не знаю чому. Давай його зараз переставимо. Green Laser ще одного купили. Green Laser це хорошо. А цього перця я би давай за 500 ще виставив. Поїхали. Токсика за 11 забрали. Виставляємо ще одного. Поїхали. Large Fanman забрали за 30. Щас виставимо ще одного. 30 є. Цього челікса за 15 не беруть чомусь. Надо його прибрати за 15 і виставити за 11. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Можна цю камеру продати за 300. Годліка купили за 1200. Хорошо. Трошки вертаємо геми з юнітів, які в мене тут висять на продажі. З юнітів, які в мене є тупо в інвентарі, їх треба трошечки продавати. Гвардіан за 200. Я за 150 був продавав. Якщо ще за 200 продасться, буде жорстко. Клоквумен ніхто за 1700 не бере. За 30 купили Large Fanman. Давай ще одного виставимо. Ще одного за 30-очку. Бемц. Хорошо. Де той Клоквумен? Клоквумен. Бемц. 1200, тому що її ціна. Я поняв, 1100 виставляю. Хорошо, продавайся. Забрали все-таки цього чела за 500. Непогано. Оцього ось. За 500 забрали, я ще одного за 500 продам. Він все одно потім буде стояти дешевше, тому що їх повибивають нових. Це завжди так було. Тому якщо ви бачите, ну, появляються у вас нові міфіки, обов'язково їх продавайте, тому що, ну, їх виб'ють ще і вони будуть стояти дешевше. Large вентиляторів у мене закупляють, це хорошо. По 30 це супер. Давай виставимо їх тако прям багатенько по 30. Нехай у мене їх буде кілька штук на продажі. У мене, в принципі, слотів хватає. Що б я ще таке жорстке продав? Стрімер чел. Щось його прям не беруть, але купили Годліка. Хорошо. Так, стрімер чел. А, тому що ти 700 висів. За 666 забирайте. Так, Годліка в мене ще одного були забрали. Я би ще одного виставив на продаж. Оцього. 1250. Поїхали. Годлік на продаж. Титан Презентмен вообще не беруть. На жаль, Сіністер у мене вже висить капець як давно, його тупо теж не беруть. Можливо, тому що 700 для нього то забагато. Давай подивимося, ну, 800 ціна саме велика. Даже не знаю. Даже не знаю, даже не знаю, кого б такого виставити. Можна було б цього типа виставити, але його не сильно купляють. Давай за 140 поставимо. Він просто не сильно комусь надо, в нього ДПС не такий великий, типа. Ну, в нього і ціна, по суті, невелика. Сігма чел хороший, але в мене він один все на все. Я продавати не буду. Та й він уже буде тільки дорожати в ціні, по суті. Так, купили ще одного годліка, остальні у мене сігнуті остались. Не сильно хочеться, звісно, сігнутого продавати. Ну, за тисячі дві я би, звісно, виставив. Я би, звісно, виставив за двушку сігнутого, но я не думаю, що сігнутого хтось у мене буде брати за двушку. Ультимейт просто 3 ляма. Сюди, просто 3 мільйончика. 3 мільйончика і ультимейт уже продається, нехило. Нема тут ні в кого 3 мільйона, щоб хтось міг його купити. Да, купили зато вогнемета в мене за 150. Давай поставимо за 222 презент. Не сильно, звісно, хочеться продавати, але продаю потихеньку. Просто пилок нікому вони за 11 не надо. Я не знаю, ці пилки, вони взагалі нікому тупо не треба. Так само, як і токсики. У мене висить щось там за 11, він нікому тупо не треба. Я би ото тако за 6 гемів. Клоквумена забрали за 1100, кстати. Клоквумена за 1100 мене забрали. Ну, токсиків по 6 я би посливав, звісно. Фенменчики ще по 10 і тебе по 6. Все, забрали токсика за 6. А ну, може щас піде. Може щас піде по 6, по шістерки. По 6 гемів, братва.
За 666 забрали стрімер чела. Хорошо, стрімер чела в мене забрали. Це чітко. Нема мене стрімер чела тепер. <laughs> Так, бере чел, цей хай буде в мене. Титан Феномен, Титан вентилятор. Класний чувак, але що з ним поробиш? Нічого не поробиш. Так, за 30 гемів забрали великого вентилятора. Ну, у мене є ще їх багато, так що можна ще одного за 30 виставити. За 6 купили в мене фенмена, звичайно. Давай його то за 6 поставимо заново. Він все одно буде коштувати копійки, я не хочу, щоб в мене їх було багато. Бо зараз мені дарять пилок, а потім мені будуть дарити оцих вентиляторів. І в мене їх знову буде тонна, і я не зможу з ними нічого зробити, бо в мене їх буде капець як багато. Токсиків, кстати, теж забирають, це хорошо. По 6. Ну, по 6 так по 6. Мені, в принципі, не впадло. Я їх можу взагалі на коїни продати, просто що, ну, не хочу їх на коїни продавати. У мене вже 28 тисяч гемів, кстати, непогано я наторгував. Годліка хотів подивитися по поводу сігнутих годліків. За 2000 це в мене сама низька ціна, ну цей теж за 2 віддає. Непогано. Ну, за 2 може якось наче дороговато. Давай попробуємо поставити його за 1800. Отако. Отако, може, заберуть сігну. Не знаю. Просто, ну, це ж сігнуті, вони не мають особо якоїсь великої ціни там. Кулдаунчика за 66 не особо вообще беруть. Я би поставив таке, давай за 55. Купили в мене ще вентилятора за 6. Вентилятора надо сливати. Давай, поїхали. Вентилятори, продавайтесь. Токсики у мене теж висить два штуки. Ну, вентиляторів якось беруть жвавіше, ніж токсиків. Не знаю чому, хоча вентилятор набагато гірше, <laughs> чим токсик. Просто в рази гірше. Ну, їх забирають. Їх забирають. Ну, як забирають, то хай забирають. Я буду далі виставляти їх на продаж. Це для мене взагалі не проблема, абсолютно. Великих вентиляторів у мене по 30 теж беруть. Хай беруть. Я буду виставляти нових. Це не проблема абсолютно. Поїхали. Такого вентиляторчика давай за 6 теж виставимо. І токсика. Токсика за 6 теж треба виставити. Ну нема в мене слотів більше. Нема слотів, когось купили. За 6 виставили токсика. Непогано. Непогано, непогано, але нічого такого солідного у мене поки що не беруть. Кстати, появився ось ультимейт. Сігнутий, причому за 635 тисяч. Це прикольна ситуація. Прикольна штука, але я от, ну, думаю, тако 635 тисяч трохи наче багато, у мене трохи сіки нема. <laughs> Но було би, я би, можливо, купив би. Можливо, реально без шуток купив би. За 600 тисяч я би, може, поторгувався трошки і за 600 рівно забрав би. Но <clears throat> не знаю, не знаю, не знаю, якщо чесно. Вентиляторних челів давай сливати. Мені їх так багато не треба, токсиків теж давай сливати. Хай забирають. Хай забирають все просто. Токсиків потихеньку купляють, це хорошо. Мені їх треба сливати прям капець. Large Fan Man. За 30-ку мене забрали. О, за 10 хтось виставив. Ти що, гониш? Я їх за 30-ку продаю. Куда? Хто за 10 виставив? Купити? А, все, його купили. <laughs> Так, непогано. Фенменчики у мене забирають по 30-ки. Виставляю далі за 30. Ну, їх прям забирають. Це хорошо. Їх прям забирають. Це супер. І в мене вони скоро зовсім кінчаться. Це правильно, це хорошо. Мейс Камера Вумен у мене купили за 250. Тоже чітко. Де там та Мейс Камера Вумен? Де вона? Я би виставив ще одну за 250. Так, Ще одного вентилятора в мене купили великого. Великий вентилятор, кстати, ще скінчиться. Це раніше як було з токсиками. Токсики, типу, продавались швидко, а пилки ніхто не купував. Так само зараз з цією двіжухою. Бо потім уже токсиків теж ніхто не купував в подальшому. Просто ніхто абсолютно. Так, токсик є на продажі, вентилятор є, токсиків теж хватає на продажі. Так, цього гвардіана його все одно ніхто не бере. Давай його приберемо і виставимо когось прикольнішого. Когось цікавішого, кого може заберуть бистріше. Кого би бистріше забрали? Оцього попробуємо, давай за 400 плюнути. Може, хтось забере. Може, хтось забере. І, кстати, народ, хотів би вам всім розказати про те, що ви можете прикупити як і юнітів, так і геми в Toilet Tower Defense в моєму магазині по посиланні в описі. Там можна прикупити не тільки юнітів і геми тут, можна ще й прикупити юнітів в Скібіді Tower Defense, ну і само собою можна купити фрукти із Blox Fruit. Все можна придбати в моєму магазині, тому let's go. Ну і ще, кстати, дуже класний інсайт, те, що у нас зовсім скоро вже буде 100 тисяч підписників, там лишається все на все, я не пам'ятаю, нібито тисяч 9 назбирати, но у нас 70% людей дивляться відео без підписки, абсолютно. Якщо ви підпишетесь, просто тупо нажмете кнопку підписатись, ви ж все рівно дивитесь відоси. І коли ви підпишетесь, то там будуть супер жорсткі скидки в магазині, я вам кажу точно. В Toilet Tower Defense ціни просто будуть смак. Я вам кажу, ви будете в шоці від цих цін і зразу захочете в щось, то точно прикупити, бо не прикупити нічого при таких знижках, це буде просто, просто гріх, хочу вам сказати, тому що там ціни просто будуть космос. Ну, космос в тому плані, що супер класні ціни. От, причому, кстати, фанмена хтось поставив за 5 гемів, якийсь типу ще, я не знаю, на що ти це зробив, я тут по 6 продаю, має бізнес, а ти взяв таку оце ерунду наробив. Ну, <clears throat> що ж поробиш? Я думаю, що в тебе його викуплять і швидко почнуть купляти в мене. Кстати, в мене було 805 юнітів, зараз у мене 808, при тому всьому, що мені ще здарили трохи. Да, звісно. Ну і само собою можна ще відкрити юнітів і продати ось цих типів, які мені тупо не потрібні, які мені тупо не треба абсолютно. У мене ще причому всьому купили і токсика, і вентилятора, це теж дуже хорошо. Так, давай быстро це все продаємо. Быстро, быстро, быстро все сливаємо. У мене тут ще купляють всяких приколів різних. Слити вас, 52 юніта, плюс 520 доларів. Ну, 10, 10 <laughs> просто коїнів за юніт. Це, звісно, смішно, но що ж поробиш? Що ж поробиш? Токсика. Токсика треба продавати по 6 гемів, просто let's go. Хоч щось. Вентиляторного чела теж за 6 треба виставити. А потім великого вентилятора. У мене вони є? Да, у мене вони ще є. Хорошо, за 30-ку виставляємо ще. І виставляємо ще один. Просто. І останнього теж виставляємо. Вони мені тупо не треба. Вони мені тупо не треба. Мені би їх всіх попродавати просто. Я би їх так з кайфом понапродавав. Просто з конкретним кайфом я би то все напродавав. Токсиків теж. Токсиків треба тупо сливати постійно. Так, що в нас по трейдплазі? Ну, трейдплаза у нас хороша, так що, в принципі, звідси валити нема сенсу. У нас тут все непогано продається. Так, це сігнутий токсик, пожди. <laughs> Сігнутого токсика продавати не буду. Давно не бачив, коли в мене, ну, взагалі не було токсика. Давно не бачив свій інвентар без токсиків. Просто тупо давно не бачив і хочеться це все жорстко понапродувати, щоб Побачити пустий, красивий, просто гарнесенький, чіткий інвентар. Я не знаю, як це зробити, але токсиків поки мене скупляють, то хай скупляють, мені вони тупо не треба. Я знаю, що я можу почекати півгода і продати токсиків дорожче, але я не хочу цього робити. Я хочу, щоб в мене був гарний інвентар. У мене 739 юнітів осталось, тільки що було 800. Так що непогано, непогано скупляється, <laughs> непогано всі скупляються. <laughs> Розводимо чуваків на геми трохи. Тупо, тупо беремо все, спродаємо. Бистренько токсиків далі сливаємо просто. Токсиків всіх в попад беремо, спльовуємо. У мене їх, звісно, ще дуже багато. У мене їх прям дуже багато. Типа 5, 10, 15, 20, 110, 115, 115 токсиків у мене всього-навсього. Ну, не всього-навсього, а аж цілих 115 токсиків. Їх же ж треба кудись діти, правильно? А куди їх діти? Діти, діти, куди вас діти? О, вентиляторних челів то розібрали. Вентиляторних челів то треба нових понапродавати. Так, слотів нема. Слотів нема, токсиків купіть бистренько, я щас виставлю ще вентиляторів. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Боже, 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 боже. Давай, погнали. Виставляю всіх підряд просто. Всіх підряд просто виставляю. У мене ще вентиляторних челів теж нормально. Ну, звісно, не 105, наверно, чи не 115, а десь 50 точно є. Може, даже під сотню почти. Коротше, їх там нормально у мене, бо кейсів я теж хорошо крутив. <laughs> Так, купили, кстати, найфа, непогано. Потихеньку скуплюю ще всяку різну лабуду. Це теж дуже хорошо. І у нас уже майже 30 тисяч гемів. Це теж дуже класно. Кейси, звісно, крутити я не буду, бо я вже стільки їх покрутив, що в мене тупо ні чорта нема. Що я тупо все попродав. Все попродав абсолютно. У мене із хороших серйозних юнітів осталось небагато всього. У мене, ну, правда, ультимейт є, це теж дуже солідно, але цього супер мало. О, мені дали, кстати, кейса. Мені дали, кстати, кейса на 4 число, бо пройшла рівно годинка. Це теж дуже хорошо. Так, виставляємо і вентиляторів, і токсиків. У мене потихеньку скуплюють. Що в мене? 720 юнітів осталось? Ну, ще багато, багато ще. Ще дуже багато. Ну, що ж поробиш? Так. Надо все продавати. Пилки просто по 2 гема, прикинь. Пилки вообще нікому не надо. За 6 погнали віддавати токсиків. Погнали віддавати вентиляторів. Поки їх хоча б беруть, бо їх пізніше ще куплять не будуть. Так само, як зараз токсиків особо не купляють або пилок. Пилки зараз ще нікому не надо. З пилками я ще думаю, знаєш, що зробити? Я думаю, нажати Sell Unit, знайти цих пилок. Де вони? Так, це сігнута. 2, 3, 4, 5, 14, 15, 16, 17, 18. 18 пилок. Сюди, 1800 коїнів. Поїхало. Хорошо. Бо токсиків все одно мене купляють, так що токсиків ми так продавати не будемо. Так само, як і вентиляторів. Вентиляторів теж купляють, так що продавати їх нема сенсу. Поки що. Пізніше то доведеться, так само, як і пилок я продаю. Кстати, лям 300, лям, сіки, лям 700 уже їх, а пилок? Лям 700 вентиляторів, а пилок зараз уже 12 мільйонів. Йо-моє. Пилок просто тонна. Ще, кстати, мех камерамена купили. Хорошо. Хорошо, що його купили. Можна ще щось поставити таке цікаве на продаж. Щось по типу такої двіжухи. Комбайні і такої двіжухи теж. Так, вентилятори.
Let's go, поїхали. Я знаю, що по суті без толку я їх продаю, тому що, ну, типа, продавши даже 100 таких, я получу всього-навсього 600 гемів. Ну, а 600 гемів теж на дорозі не валяються, так що, ну, надо і продавати теж. Продавати теж по-любому. Так що давай виставляти прям все. У мене потихеньку їх купляють. Но більше, звісно, купляють вентиляторів, чим токсик. Вентиляторів прям купляють набагато більше. Не знаю, з чим це пов'язано. Однакова ціна, що на вентилятор, що на токсик. Вентилятор ж просто вентилятор стоїть дорожче, через що вони його скупляють, щоб перепродати. Якщо ви встигнете його перепродати, бо я тут зараз теж буду жорстко ще довго продавати. Мене їх ще багато дуже. Мене їх ще дуже багато. Зараз подивимося, хто мене в основному купляє. Купляє Hack Best вентиляторів. То, можливо, я оптом їх зможу продати. І Hack Best їх у мене реально купляє. Давай йому кинемо трейд. А, ні, в нього тільки для друзів. Ну, ладно. Тоді будеш купляти по одному. Бо я думав тобі тільки що зараз впарити реально багато дуже їх. Реально дуже багато хотів їх впарити йому. Ну так сразу там хоча б десяточку, там 20. Все одно, ну, дешево, типа 10 юнітів це там 60 гемів, це не так багато. Ну і само собою, у мене 680 юнітів осталося, не 850. Ще сотню з них у мене токсики займають, яких теж кудись діти то надо. І хак у мене реально скупляє цих вентиляторних челів. Ще у мене купляє оцей Пелмен. Пел, давай йому теж кинемо трейд. Попробуємо Пел. А ну прийми, старина. Старина, будь ласка. Пелмен, будь ласка. О! Так, і давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Подожди, ні, ось 10. 6 gems for one fan. Отако. Ні-ні-ні-ні-ні, я не трейжусь, чувак, ти що гониш? Мені така ерунда не треба, старина. Ти що у мене сидиш, купляєш вентиляторів? Я за геми чисто. Чисто за геми, старина. У мене їх багато, цих вентиляторів. Просто ти цього. Просто ти можеш у мене їх купити оптом. Чом би і ні? Це ж логічно. Це знижка. О, обалдеть, токсика хтось за 5 виставив. Хто посмів? Біг Боб Берт. Солідний чел, ну, що поробиш. Оцей хак у мене прям купляє їх, поняв? Но у хака трейди виключені. Я би хаку кинув. Но у нього трейди чисто для друзів. Він у мене їх уже багато купив. І він їх ще готовий багато купляти, як я розумію, просто він цього. Просто в нього трейди не вімкнені. Ну я виставляю купу вентиляторів. Зараз будемо все одно шукати чела, який мене зможе купити багато їх. Но походу не всі хочуть їх багато купляти. Ну, ще оцей купляє VGM. Давай йому то я попробуємо. VGM, ось він. А ну. Ні, він в трейді. Як ти можеш бути в трейді? Ти тільки що в мене купляв вентилятор. Капець ти тип. Так, камера спайдера мене то купили. Непогано. Вентиляторів, кстати, осталося ще чуть-чуть. Прикинь. Вентиляторів прямо розібрали. Прикинь, я в шоці. Їх тут осталось штук 30, наверное. Прям вообще прикол. VGM, він все одно купляє мене. Давай ми кинемо трейда. Токсика купили. Давай отако. Давай ми напишемо 6 gems for one fan. А я тобі ще вентиляторів накидаю. Я тобі вентиляторів накидаю, ти в шоці будеш. Коротше, він хоче всього-навсього три вентилятора. Щас йому дамо три вентилятора, то не проблема. Просто я думав, що він захоче купити прям пачку крепку. Я йому тих вентиляторів понапоказував. Давай прикол йому покажемо, поняв? Щас, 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 щас. Де воно? Ось.
Отако. Все, все, типа показав, поняв? <laughs> Все, реакція просто тонна. <laughs> Просто случайно, типа, показав, що в мене є. Так, ну вентиляторів у мене, по суті, і так скупляють нормально. Подивимося, наскільки їх жорстко скуплять, бо я тут в трейді був. Токсика ще купили, то є непогано. Я би токсиків ще понапродавав. Міоко токсиків купляє. Давай йому трейд кинемо. Отако. Блін, для друзів тільки в нього трейди. Тоді для тебе токсиків я буду щас виставляти. Ти просто їх купляй. Ти просто їх купляй, я їх щас виставлю. Токсиків буде тонна, брат. Ух, що в мене там по юнітам? 650 осталось. Непогано. Він, звісно, в мене токсиків скупляє, ну що ж поробиш? Нехай скупляє. Але я думаю, далі ми вже будемо спродуватись в наступних серіях. У мене поки що всього-навсього 30 тисяч гемів. Ми мчимо до цілі в нового ультимейта. Точніше, не нового, в старого ультимейта. Мені цього буде достатньо. Так що кейси поки що не крутим, а збираємо геми для старого ультимейта. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.